Величезний привіт і з задоволенням вас запрошую в Аврору. Подивимось сьогодні на сьогоднішній день, які акції в Аврорі. Вмощуйтесь позручніше. Шльопанці чоловічі зараз по 99 гривень. Ось такі. Не чорні, а такі, знаєте, темно-зелені. Так, тут у нас шкарпетки сліди, акція. І так, шкарпетки чоловічі сітка по 19 гривень зараз. І ті, і ті йдуть. До речі, молодь носить зараз ось такі всі. Навіть я собі купив, тільки я в Єві купував такі більш. Якщо тут якість така, я не знаю, яка тут якість. Зараз давайте подивимося якість бавовна, 75 бавовна. Я купляв 100% бавовну. Так, добре. Сліди і ось такі. Так, такі теж по 19. Поличка 199 9 гривень, підставка для взуття на 5 полиць. В акції Фейрі. Так, 500 мілілітрів. Яку вони ціну? Фейрі 500. Ого, 88, це дорого. Що ж так дорого? А 450 мл 69. Оце 450 69. Щось це не акція для Аврори зараз. Гелекс ось цей. Так, по чому він? 88. Дивно, я здивований на Фейрі. Так, добре. Серветки вологі дитячі. Ну, вологі, просто вологі будемо називати. 120 штук упаковці, 44 гривні. Гель для прання Делюкс. Ось такий. На цілий літр. Так, 64 гривні. Універсальний. Універсальний. Добре. Ходіть в зал, подивимося, що там ще цікавенького. Ну, за Фейрі я взагалі здивований. Засіб для миття. Ні, це Galax. Вибачте, це Galax. А де Фейрі? Бачите, неуважно прочитав. Добре, Фейрі 69. 450 мл. Ну, все одно дорого. А де Фейрі ось цей? Давайте відскануємо. Відскануємо. Теж 69. Ну, я вам скажу, дорого. В іншому магазині трішки дешевше був. 50 з копійками, 55, здається. Дивіться, з'явився завиток. Вже якийсь завиток з'явився з індички і з телятини по 9 гривень. Цікаво, цікаво. <laughs> Ну, добре. Тут навіть можна взяти за 2 гривні каву розчинну, та ну.
Так, тут я бачу літо, це на кшталт юпі колись ми пили по 5 гривень. Так, тут у нас і полуниця, і лісові ягоди, ой, і груша є. Цікаво, хто брав, напишіть, будь ласка, як воно, хімія-хімія чи можна пити? Так, 5 гривень. Морозиво, суміш для приготування морозива 17 гривень, ось таке Монік. І, до речі, зараз морозивниця для приготування морозива зі знижкою 129 гривень. Це дуже хороша ціна для такої морозивниці. Ну, хоча я роблю таку, знаєте, порційну, таку велику, потім ложкою бах-бах в тарілку. Так, тут у нас прянощі для консервування різні. Азіатська, тартар, навіть для сала є. Так, форма для льоду 49 гривень, кришки. Хороший такий стакан, плотний, важкий. На закрутку йде, з трубочкою. 77 гривень. Пляшка для напоїв кольорова. Навіть фрукти можна сюди покидати, бачите, є фільтр. Фрукти не будуть забивати цю. Ну, через те, що ви п'єте дирочку саму. Купував я цей Артек зі смаком сиру. Щось він мені взагалі не сподобався, не знаю, як вам. Пишіть свої відгуки, хто купував. Так, ну, це не є дуже дешева теж ціна. Так, а ось тут шторки, сітка, точніше москітна в Аврорі коштує 99. Теж на магнітних застібках. Ліпки, оці наліпки від мух по 9 гривень. І гардекси від комах 119. Ну, добре. Клас. <laughs> Це що, бізе? Точно бізе? Модняка. Чесно кажучи, у нас у дитинстві такого не було, а так хотілося. Я пам'ятаю, коли до нас поляки приїжджали, щось продавали, такі всякі лизаки, цукерки, вафлі. Боже, для нас це було таке диковинко, для нас самі ці упаковки красиві, здавалося, що це взагалі щось таке неймовірно, що таке поляки продавали. А вони приїжджали і прямо з сумки свої відкривали оці дорожні і так продавали. І люди все купляли. А вони потім вивозили у нас яйця. Звичайні яйця вивозили, курячі. <laughs> Все, що могли, то з продуктів вивозили.
Чашки зараз по 59 гривень, ось такі великі. Для компотика від бабуськи. Знижки зараз пішли на ліхтарики. Дивіться, будь-який ліхтар можна купити зараз зі знижкою від 39 гривень. Тому, кому потрібний ліхтарик, всі на батарейках, можна купити будь-який ліхтар. Ліхтар на голову теж по 29 гривень. Зараз хороша ціна, 10 гривень можна зекономити. Також є світодіодні, ось такі великі. І великі ручні ліхтарі по 189 гривень. Усі ліхтарі зі знижкою. Дивіться, тиждень ліхтарів. <laughs> Тиждень ліхтарів. Лампи ще дешевше, по 88 гривень. Ось такі настільні лампи зараз можна купити по 88 гривень. Ось такий цікавий світодіодник квітка. Теж можна взяти зараз зі знижкою. Дивіться, як цікаво відкривається. Ось так вони відкриваються. І ціна його зараз 55 гривень. Світильник складний. В акції підставки під гаряче були по 29, зараз можна обрати будь-яку за 19 гривень. Як я кажу, до кольору, до вибору. А тут ще така, дивіться, яка цікава новинка, форма для льоду. Такі міні-кубики зробили. Теж цікава штучка. Я дивлюсь, для чого це таке, поки не прочитав. Форма для льоду. Цікава штука. 69 гривень. Так, отакі підставки, не знаю по чому, дерев'яні. Подобаються мені дуже дерев'яні всі підставки, оці штучки на ялинку теж. Ну, 14 гривень зараз зі знижкою висить, ціна 19. Набір ось таких лопаток, зараз дві штуки йдуть в наборі зі знижкою по ціні 39 гривень. Також зі знижкою ось ці лопатки кухонні. Ціну знижено на пристрій для видалення кісточок. Акція на овочерізку. Так, вона йде чотирьохстороння, отак як тут намальовано. Зараз вона зі змінними насадками 44 гривні, була 59 гривень. Нові затискачі з'явились, ось такі 4 штуки в наборі, 19 гривень. Ось такі чудові кришки чохли, багаторазові. Дивіться, які класні, бачите на малюнку. Тобто універсальні на будь-яку поверхню. Для будь-якої тарілки, для будь-якої упаковки. 8 штук в наборі. Зберігають свіжість. Так, ну класна штука. В упаковці 3 штуки на 14 см, 3 штуки на 20 см і 2 штуки на 26 см. Ціна 19 гривень.
А так, набір пакетів зіперів для заморозки. 15 штук в упаковці на літр. Так, тут у нас пакети для заморозки із застібкою 3-літровий, 5 штук в упаковці. Хороші теж оці. Знижка на набір ситочок з ручками, 3 штуки в упаковці, зараз 39 гривень. Так, а оце що таке? Набір з силіконовими ковпачками. А що це? А, це для сосочки. Зрозумів. Дуже хороша оця ложка сито. Кухонна пластикова по 22 гривні. Кольори в асортименті. Так, ось такий зварювач для пакетів. Тобто берете пакет і його запаюєте. На двох батарейках він кріпиться, має магніт. Так, ось так він виглядає. Досить хороша штучка. За рахунок батарейок ось це нагрівається, ось цей пристрій. Натискаєте, проводите пакет і все, пакет запаяний. Ну, хороша штука. Мені таке подобається. Супер. І не потрібно постійно купувати зіп-пакети, щоб тримати свої продукти, щоб вони завжди були свіжі. По 12 гривень такі невеликі салатниці. А це у нас що? Це у нас ємність для сипучих з кришкою. Так, цікава така, мабуть, герметич. Точно, дивіться, і повітря все вийшло. Тобто ось так відкриваємо, засипаємо все, натискаємо, стінки прилягають до контейнера і таким чином все, воно герметично все заховалось. 99 гривень. Супер. Чудова річ. Ви собі уявляєте, до чого техніка доходить у нас. В акції ось такі підставки зараз по 29 гривень. Піднос пластиковий. Хтось там мене виправляв, що не піднос, а таця. На ціннику написано піднос. Так, ось ця, ой, хороша теж штучка, але вона дуже така чутлива. Не все не дуже добре прилягає, але мені таке дуже потрібно для мого міксера. Теж буду десь дивитися. Бачите, не до кінця доходить кришка щось. Тут теж не досить добре прилягає, але мені таке сподобалось. 99 гривень воно коштувало. Ну, мабуть, на другий тиждень або через тиждень, як любить Аврора поставити в акцію. Так. Ну, чик. Не хоче. А штука сама добра. Дволітрова для ручного блендера.
В акції терка шестигранна. З'явилися ось такі прозорі блюдця скляні по 24 гривні зараз в акції. Салатник скляний 29 гривень. Так, я думаю, така оця штука зручна на робити пельмені, там, да, на вареники, кружечки, ну і навіть можна і такі звичайні тістечко, да, печенько робити. 44, здається, воно, якщо ціннику вірити. Не хоче пробивати сьогодні сканер нічого. Дивно. Хочу вам порадити, ось ця штука досить зручна для спагеті, щоб ви не мучились, просто дістаєте спагеті з кастрюлі і не мучаєтеся. Хто не знає, що для цього ця штука, то це для спагеті. Надзвичайно хороша штука, я сам навіть не знав. Дуже класна. 49 гривень. Сьогодні чохли для зубних щіток. Да, це вони? Чи ні, це не вони? Це, мабуть, не вони. А я вже так подумав.
Щоб бути поруч, у потрібну мить. І ще придбані в Аврорі речі всюди.
Фелікс Фантастік, Фелікс Дуо по 13 гривень в акції в Аврорі. В акції Дуру надзвичайно хороше, не дивлячись на те, що Турція хороша. Дивіться, навіть цей L'Oreal з'явився. Мен. Чоловічий гель для душу. Мені не подобається, що він догори ногами. Коли його відкриваєш, воно там все починає, бачите, витікати. Чому вони так зробили? Навіть його понюхати неможливо добре. Ну, класний освіжаючий гель для душу, але ціна, звісно. Кремовий гель для душу Нівея 64 гривні зараз. Ельсев від L'Oreal, шампуні і бальзами по 88 гривень в акції. Новинки бачили, фа нові.
Потрібні завжди. І це протягом всього літа.
Блок для унітазу. Зараз в акції 29 гривень. Можна зекономити 10 гривень. Так, в акції освіжувач, точніше аромадифузори з палочками 99 гривень в акції на будь-який смак і аромат. Ось ці теж замість палочок тут йдуть ось такі листя декоративні, теж 99 гривень. В акції гелеві освіжувачі, ягідний коктейль, свіжість Атлантики і цитрусова енергія. Теж вони зараз по акції 34 гривні.
Так, спрей Ервік освіжувач 64. Для миття посуду півлітрові 29 гривень. Порошок Грюнвальд вагою 350 грам 29. Порошок Велі автомат універсальний 22 гривні. Набір лез, бік, бритва та два змінних картриджі 129 гривень. Набір станків для гоління в упаковці 5 штук 32 гривні. Так, а ось такий бік можна взяти за 79 гривень. На 3 леза в упаковці йде 4 штуки, 4 станки. Для жінок, для дівчат бік ось такий кольоровий, цікавий. 119 гривень, в упаковці 4 штуки на 3 леза із смужкою гелевою. Порошок Wash and Free вагою 2 кг 600 г автомат 144 гривні. В акції порошок Гала, французький аромат для ручного прання 34 гривні. Капсули Wash and Free в упаковці 10, плюс одна в подарунок 99 гривень. Автомат універсальні. Мило господарське, тверде 11 гривень, вага 100 грам. Так, ось така велика упаковка губок, в упаковці 10 штук, зараз 19 гривень. Містер Профі гель антижир 29 гривень, півлітровий. Видаляє жир та пригорілу їжу. Ось так. Дзеркало настільне, зразу є гачки, чи як їх правильно назвати, де можна повісити свою біжутерію, 77 гривень. Ось таке дзеркало настільне. 99 гривень, 88 гривень і 119. Ну, ці по акції зараз. Так, тут я бачу зараз акція на комп'ютерні мишки. На усі комп'ютерні мишки в Аврорі акція. Знижка 30%. Цікавий набір прищіпок. Ціна 29 гривень. Ось таке саше для білизни, або там, де ви тримаєте свої речі постільні. 12 гривень. Свою постіль, щоб пахло. Ось такі новинки з'явились, підвіски для автомобіля на скло.
Ціна таких підвісок 29 гривень. А до речі, ось цих котів теж водії купують і знаєте куди? На липучках, бачите, коти. І теж ззаді на машину клеють кошенят. А це що, в Аврорі яйця з'явилися? А, дивіться, а що там за яйця? 129 гривень. І тут яйця. Так що в Аврорі вже можна купити яйця. Не треба нікуди виходити. <laughs> Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я, це саме головне. І я вже йду для вас знімати нове відео. Будьте всі здорові і до зустрічі. Пока.